Внаслідок ворожого обстрілу в Зноб-Новгородській громаді виникла пожежа в житловому секторі. Росіяни обстріляли селище з мінометів та РСЗВ. Рятувальникам вдалося ліквідувати займання житлового будинку, господарчої споруди та легкового автомобіля. За інформацією ДСНС, внаслідок подій загинуло троє людей. Тіла двох жителів громади знайшли під час розбору конструкцій будинку. Ще один чоловік, який отримав поранення, помер дорогою до лікарні.
Цей центр – це перше місце зупинки людей, які виїхали із тимчасово окупованих територій України через єдиний на сьогодні пункт пропуску з РФ. Донедавна він працював у Краснопільській громаді. Тепер центр перевірки документів діє у Сумах.
На жаль, інтенсивність обстрілів в місті, де знаходиться цей пункт перебування, підвищилась. Загроза життю наших українців, які повертаються з окупованих територій, значно зросла, і таке рішення в оперативному порядку було виконано для того, щоб забезпечити безпеку життя наших громадян.
Тут, у центрі, люди можуть отримати необхідну первинну допомогу – відпочити, поїсти, оформити виплати, у тому числі від міжнародних гуманітарних організацій. І обов'язковий етап – це перевірка усіх, хто перетинає кордон.
Потрібно десь 15-20 хвилин на одну людину. Ми опитуємо умови, де вона проживала, як вона рухалася, яким маршрутом, це нам важливо розуміти. Тут є поліграфолог, якщо ми бачимо, що є певні ризики в особи, що її треба піддавати глибокій перевірці. У нас є спеціальна методика задавання питань. Якщо дійсно підтверджуються ризики, ми передаємо до Служби безпеки України інформацію про цю особу, і далі вони вже займаються більш поглиблено.
Пані Ольга із чоловіком виїхали із Кадіївки, що на Луганщині. Після зупинки у Сумах вони поїдуть до рідних у Дніпро.
Вам телефон дали, ви зв'язалися, ви повідомили.
Саме головне, мені треба, щоб звільнили територію України всю. Це неможливо вже. Я вірю, що нам допоможе все ж таки Америка і Євросоюз, і І звільнять нас.
А будинок цілий там, ви просто все покинули?
Да, цілий, цілий будинок.
На сьогодні, за даними Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, в окупації лишаються близько 6 мільйонів наших громадян.
З початку роботи коридору прикордонна служба повідомляє про 38 тисяч осіб, громадян України, які в'їхали з території, яка тимчасово окупована, через Білгородщину, через Колотилівка-Покровка до України. З них більше 3 тисяч дітей. У нас є випадки, коли діти неповнолітні самостійно перетинають. В силу обставин вони їдуть на навчання, вони їдуть до своїх близьких родичів, а навіть деколи і самостійно.
Щодня кордон через пункт пропуску на Сумщині перетинають більше сотні людей із Херсонщини, Донеччини, Луганщини і Запоріжжя. На ночівлю вони можуть лишитися у транзитному центрі короткострокового перебування.
Ми тут реєструємо, інформуємо, консультуємо людей, приймаємо їх документи, і складаємо відомості, і потім вони ночують тут до самого ранку. А вранці вже автобусами їх везуть на залізничний вокзал, і звідти сажаємо ми їх в вагон до Києва. Вони там отримають, приїжджають туди, отримують допомогу.
Ми, як Україна, дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, виконуємо як держава і як влада свою функцію, забезпечуємо безкоштовне переміщення людей, розміщення, харчування, супровід, грошову допомогу і одноразову, і потім, коли люди мають право оформити виплати внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли перетнути кордон до України.
Окрім Києва, віднедавна є можливість вирушити до Харкова, Полтави чи Дніпра, так само безкоштовно евакуаційним автобусом. Новини СТС.
Великий пальчик де в нас? Великий пальчик ховаємо, ховаємо пальчики, став, став. І прибираємо отак, отак, великим пальчиком.
Сергій Ленда – соціальний педагог в обласному центрі комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю. Протягом 6 років він проводить заняття з пісочної анімації – одного з напрямів арт-терапії.
Під час занять розвивається моторика, дрібна моторика, загальна моторика, це пластика, зорорухова координація, це збагачення тактильних відчуттів. Тобто дітки просто граються піском або там пересипають якісь вправи. Це взагалом покращення психоемоційного стану.
Серед основних методів малювання – насипання з кулачка та створення картинки на вже засипаному столі.
Це більш складний, саме насипанням. Цей метод більш складний, але у нас діти різні. Є діти, в яких дуже непогано виходить.
Виходить набагато краще, ніж у мене навіть.
На півгодинні індивідуальні або групові заняття приходять діти з 4 до 18 років. З різних причин не всі можуть відтворити малюнок, а тому, говорить педагог, виконують корекційні вправи.
Для такої роботи дітям необхідно задіювати багато, так скажемо, процесів. Ось ми беремо, намагаємося працювати двома ручками. Кожне наше заняття, кожен напрямок не відокремлений один від одного. І, наприклад, якщо у дефектолог працює з дитиною на, наприклад, або вивченні, або закріпленні знань про геометричні фігури, так, то ми тут можемо це закріпити. Тобто ми можемо малювати, наприклад, там трикутники, квадратики, з цих фігур зробити будиночок
На занятті педагог сидить навпроти дитини, тому малювати догори дригом, говорить, уже звик.
і квіточки. Тут уже, знову ж таки, фантазія, так? Діти можуть малювати їх, які завгодно квіти, малювати їх як завгодно. Тобто, наприклад, просто, здавалося б, хаотичним рухом. Ось у нас вже є квіточка. Так? Ось, це також дітям подобається.
Щоправда, картини на піску живуть недовго, і зберегти малюнок на згадку можна лише сфотографувавши його, адже на наступному занятті цей же пісок використовуватиме уже інший юний художник. Новини СТС.
Свій виступ перед колегами ректор розпочав словами подяки воїнам Збройних сил України і особливо вшанування героїв, які загинули за незалежність України. Серед них є й студенти та випускники Сумського педагогічного.
Таких на сьогодні вже 23 особи. Вони заплатили найвищу ціну в цій війні – ціну власного життя.
За умовами контракту ректор щороку має публічно відзвітувати про виконання цільових показників, вказаних у документі. СумДПУ – один із найстарших закладів вищої освіти Сумщини. У грудні 2024-го відзначатиме сторіччя діяльності. Серед ключових показників успішності вишу – напрями підготовки спеціалістів.
Університет готує бакалаврів за 51 освітньо-професійною програмою. Магістрів ми готуємо за 35 освітньо-професійною програмою, доктори філософії за 12 спеціальностями. 8 років тому ми відкрили вже нові спеціальності, такі як міжнародні відносини, економіка, право, соціальна робота, Ще раніше психологія, терапія та реабілітація.
Ліцензування нових спеціальностей – це вимога часу, але професійна фішка педагогічного вже ціле століття – підготовка шкільних вчителів.
Є попит і вчителі фізики, математики, англійської мови, хімії, біології. Це наші традиційні спеціальності, і ми, в принципі, більш уваги зосереджуємо на підготовці вчителя. Готуємо фахівців середня освіта, історія, і окремо ми готуємо фахівців історія та археологія. І там, в принципі, більше приділяємо увагу саме нашій ідентичності, саме нашій історії.
Сумський педагогічний у топі вищих навчальних закладів, які обирає молодь, говорить Юрій Лянной. При цьому абітурієнти чітко орієнтуються, яких спеціалістів потребуватиме держава років за 5. Відповідно, є спеціальності, які вступники обирають найчастіше.
Це психологія, це терапія та реабілітація. Да, люди відчувають, це соціальне забезпечення, ну і фізична культура і спорт. Музичне мистецтво також. Нам дозволено дистанційний вступ, в тому числі іноземних громадян. То ми можемо і за кордону набирати студентів. І цей рік також показав, що у нас за останні 5 років є збільшення контингенту студентів до 4,5 тисяч.
Мобільність міжнародна, викладацька і студентська. Сумський педуніверситет на четвертому місці серед педагогічних вишів України за кількістю іноземних студентів. На гостьові лекції запрошують викладачів з європейських університетів. Студенти активні у міжнародній грантовій діяльності та програмах обміну. В закладі діють власні спеціалізовані вчені ради.
В університеті діє спеціалізована вчена рада з присудження ступеня доктора наук за двома педагогічними спеціальностями. Найближчим часом планується захист 6 докторських дисертацій доцентами нашого університету.
Фінансування педуніверситету у 2023 році склало понад 192 мільйони гривень. Кошти спрямовують на оновлення матеріально-технічної бази навчального закладу – 4,5 мільйони гривень, облаштування укриттів і бомбосховищ – 1,2 мільйони, ремонти навчальних корпусів та студентських гуртожитків – не менше 3 мільйонів гривень. У 2023 році в педагогічному провели ряд структурних змін на кафедрах і не тільки.
Зміна реалій викликала необхідність розроблення нової редакції стратегії розвитку університету до 2032 року, яку схвалено в червні звітнього року на спільному засіданні вченої ради та конференції трудового колективу університету. Розпочато процес ребрендингу університету, складено новий брендбук.
Від ректора і подяка колективу за внесок у підготовку професійних педагогічних кадрів та розвиток університету в складних умовах воєнного стану.